Нашумівший тренд кабачок восьминіг, а я попробую зробити з баклажану. Так як мій чоловік любить кабачки, а я люблю баклажани, вирішила спробувати зробити так і баклажан в клярі. Ну, подивимося, що з цього вийде. Посолила, поперчила і відправляю трошечки його відпочити. На десять хвилин іду робити за той час кляр. Е, розбила два яйця і трішечки посолила, і додала ще свої любимі трави, це італійські, тому що я їх обожнюю. І збиваю яйце. Мала ще морожений кропчик і вирішила ще додати мороженого кропчику до яйця. Все перемішую, розігріваю сковорідку і йду обжарювати. Обмокую красивенько кабачок. Так дуже, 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 дуже обмокую. І тоді в муку. Треба дуже ретельно, гарнесенько це все обсипати, щоб не залишилося вільного місця. Зайву муку встряхую і тоді знову яйце. Сковорідка, бачу, чуть, <laughs> що вже дуже розігрілася. І кладу його на сковорідку. Але стараюся його гарно роз... роз'єднати. І обжарюю. Поки кабачок жариться, беру баклажан. Але я не люблю багато кляру, тому я спочатку собі в муку. Його гарно так. Ніколи не робила ще баклажан в клярі. Інтересно, що вийде. Так красивесенько. Стряхую і яєчко. Дуже такий красивий баклажан. Тут у нас з кабачком смажиться на невеликому вогні, щоб смажився весь. Баклажан чекає. А ось це вже баклажан досмажується. Кабачок я вже витягнула. Поставила серветки паперові, щоб забрати зайву олію. Так як я не любитель різних соусів, ви можете собі зробити сметанково-майонезний соус з кропчиком та чесничком, а я люблю просто. Тому це мій баклажанчик. Зараз я його скуштую.
Мм. Мм. Дуже смачно. Мм. Смакота. Мені дуже сподобався. Так що пробуйте, експериментуйте. Усім смачного!